Салют, шановні! 28 січня 2023 року повітряний простір Америки порушила китайська повітряна куля. Усього через 7 днів вона була збита ТРО Південної Кароліни за прямим наказом Джо Байдена. У Білому домі поспішили зам'яти цей скандал, але питань залишилось набагато більше, ніж відповідей. Чому Китай використав технології позаминулого сторіччя? Чому США знадобилось стільки часу, щоб знищити загрозу? І чи може повітряна куля бути інструментом пропаганди?
天上太阳红呀红彤彤哎。
Щоб зрозуміти першу причину цих подій, нам потрібно буде повернутись в глибини історії. Ще в третьому сторіччі нашої ери перші повітряні ліхтарики були винайдені на території Китаю. Війська використовували їх як сигнал у разі небезпеки чи великих знижок на Аліекспресі. Оскільки такий сигнал був не дуже надійним, його без проблем спіздили монголи. Разом з набігами і терором вони принесли винахід в Європу, де про нього надовго забули. І не згадували, доки збільшену версію китайського ліхтаря не сконструювали брати Монгольф'є в рамках чергової спроби з'їхати від батьків. Незабаром кулю такої конструкції взяли на озброєння війська, і вони активно використовувались під час війни Першої коаліції. Але французи швидко зрозуміли, що монголи таки щось в цьому житті знали, і повітряна куля не дуже надійний пристрій. Тому в подальшому вони використовувались в більшості для цивільних перевезень та реклами. А тепер задумайтесь, яку рекламу ви частіше за все бачите: зубна паста, таблетки від проносу, новий телефон Xiaomi, мої минулі відео. А що, якщо мова буде йти про рекламу партії, країни або цілої ідеології? Наприклад, червона повітряна куля в небі, яка чимось нагадує небесне світило, особливо народу, який називав червоним сонцем свого великого лідера комунізму. Таким чином можна було б розповсюдити свій вплив на інші країни, засилаючи туди тисячі летючих рекламних банерів, якщо б не одне «но». Куля, збита в США, була білого кольору. І це абсолютно логічно, бо червона куля стала символом тих, з ким Китай дуже не хоче асоціювати себе за будь-яких обставин, з тими, з ким вони мають несумісні ідеологічні розбіжності, з партією Шарія. Останнім питанням залишається те, чому саме зараз Китай вирішив задіяти свою старовинну зброю. І відповіддю на це стане старий мультфільм про Вінні-Пуха. В ньому головний герой сам став шпигуючим пристроєм на повітряній кулі, і найбільш важливо те, що навіть маючи сучасну зброю, п'ятачок не зміг збити її з першого разу. Жоден протокол безпеки, жодна система автовизначення цілі, жодне обладнання не розраховане на такий об'єкт, на кулю, яка не планомірно летить в конкретне місце, а байдуже чилить у небі під заступництвом вітру.
Саме тому США знадобилось цілих 7 днів, щоб збити простий аеростат. Саме тому від такого виду шпигунства ніхто не застрахований. Єдине, що ви можете зробити в такій ситуації, поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і поділитись в коментарях своєю думкою щодо китайської загрози. Ну а моя зміна на цьому закінчується.